Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття «Веселий етикет». Тема нашої розмови «Менше обіцяй, більше роби». По доріжці бігла мишка і несла в торбинці книжку. Через пень перечепилась, і та книжка загубилась. Я в садочок вранці йшла і ту книжечку знайшла. Вам, малята, принесла. Книга, діти, непроста, в ній чарівні є слова. Правила ця книга має, зараз я вам прочитаю. В ній написано: «Зробив діло, гуляй сміло». Як ви вважаєте, що це означає? Так, вірно, коли виконав усі завдання, тільки тоді можна розважатись. Послухайте невеличку історію про хлопчика Петрика. Вранці мама зібралась в магазин і сказала: «Петрику, я йду до магазину, а ти прибери зі столу посуд. Потім застели ліжко, замети підлогу, а потім іди гратися». Скільки завдань дала матуся? Добре, матусю. Мама пішла, а Петрик почав прибирати у кімнаті. Спочатку я приберу зі столу. Бере свою чашку і ставить її у шафу з книжками. Мама сказала, щоб я прибрав своє ліжко. Спочатку я струшу простирадло, тепер покладу ковдру. Ой, скільки тут сміття на підлозі, треба підмести. Петрик кидає ковдру на ліжко і починає підмітати. Але тут він побачив кубики. А ось мої кубики, зараз побудую будинок. Петрик кидає віник на підлогу і починає будувати щось із кубиків.
У цей час лунає стукіт у двері. Мама прийшла. Мама заходить до кімнати. Петрик каже: "Мамо, дивись, який я будинок збудував". Будинок у тебе красивий, але чому ти в кімнаті не поприбирав? Я прибирав. Якщо ти прибирав, то чому ж все залишилося неприбраним? Діти, як ви вважаєте, чому в кімнаті все залишилося неприбраним, хоча Петрик прибирав? Правильно, діти, у кімнаті залишилося все неприбрано тому, що Петрик почав прибирати зі столу посуд, але не довів справу до кінця. Узявся застеляти ліжко, але теж не застелив до кінця. Почав підмітати підлогу і, не закінчивши, почав грати. Кожну справу Петрик не доводив до кінця, тому все залишилось неприбраним. Що ж Петрикові треба було зробити, щоб скрізь був порядок? Так, Петрикові спочатку потрібно було одну справу довести до кінця, потім братися за іншу, і тільки тоді в кімнаті буде все в порядку. Допоможемо Петрику. Так, допоможемо Петрикові. Що треба зробити з чашкою? Помити. Що зробити з віником? Прибрати. А з ліжком? Застелити ліжко. Молодці. Пограємо в гру «Підкажи словечко». Я буду починати речення, а ви закінчуйте. Щоб город перекопати, треба взяти нам лопати. Щоб забить в стіні гвіздок, треба мати молоток. Щоби дрова нарубати, треба нам сокиру мати. Щоб малюнки малювати, треба олівці нам взяти. Молодці. Погляньте, наш Петрик засумував, адже він не тільки в кімнаті не прибрав, а ще й малюнки не домалював. Допоможімо йому. Уважно розгляньте малюнок і домалюйте те, чого не вистачає.
Щоб усе на світі вміти, треба волю гартувати, пізнавати все хотіти, раз почав, то не кидати, а завершити успішно, бо кінець вінчає діло, бо ж завжди буває смішно, хто береться дуже сміло, а не вміє завершити і кида свою роботу. Тож, як хочеш добре жити, потрудися аж до поту. А тепер повторимо і запам'ятаємо на все життя. Почату справу доводь до кінця. Кінець ділу вінець. Дякую вам, малята, за роботу. До нових зустрічей!